Тому що там Бог. Йдемо в храм чого? Відчути Бога. І Євангеліст Лука каже, що Бог, який створив усе, що є на землі, Він живе не в рукотворних храмах. В іншому місці Писання ми читаємо, що Бог поселяється в серце людини і перебуває в ній. І знаєте, Бог наш Творець, Він занадто великий, аби його могло б вмістити будь-яка будівля, церква, храм, ваш будинок. І навіть яким би він гарним не здавався нам. І в двадцятому розділі Виходу Господь каже Мойсею наступні слова. Він каже, що потрібно буде тобі створити жертвенник. А він потім каже, описує, який цей жертвенник має бути. І цікаві слова він говорить Мойсею. Він просить, щоб цей жертвенник був зроблений саме з землі. Він каже, не роби його з каміння, щоб їх потім не обробляти, не обтесувати. Бо як тільки ти будеш їх обробляти або обтесувати це каміння, ти його оскверниш. І цікава думка, чому так він йому говорив. Він просить зробити його настільки простим, щоб цей жертвенник, коли люди приходили поклонитися Богу, щоб цей жертвенник не кидався в очі, щоб він був абсолютно простим, нічим не відлічався від інших якихось споруд, для того, щоб коли люди приходять поклонитися Богу, принести свою жертву, щоб їх погляд не сходив з Бога на якісь рукотворні речі. Щоб погляд людей, які прийшли на поклоніння, не відводили своїх поглядів з Бога на жертву. І це все має велику надію для нас. Чому? Ми хочемо часто, щоб Бог нас якось використовував. Це нормально. Але розуміємо, що часто, якими ми є незначними, можливо, в порівнянні з кимось, коли ми себе порівнюємо з Богом, ми хочемо, щоб Бог нас використав, але ми розуміємо, що ну, ми десь не гідні того. Розуміємо, наскільки є непомітними. Ми навіть не знаємо, чи ми ще пригодні для того, щоб Бог нас використовував. І цікаво, що апостол Павло каже, що ми з вами, віруючі люди, ми являємося звичайними посудинами, глиняними, які носимо скарб Ісуса Христа. Він каже, що всі ми, віруючі люди, свого роду являємося такими посудинами, хочете, скажемо, трьохлітровими такими банками, які на перший погляд нічим особливим не відлічаються один, одна від одної. Але наша, яка, наш скарб залежить від того, що нас наповнює. І сьогодні ми зібралися тут з вами, віруючі, ми маємо внутрі себе якийсь скарб, ми маємо Господа Ісуса Христа. І це кожного з вас робить особливим по-своєму. І часто Бог якраз таки буде використовувати таких незначних вас, аби тоді, коли ви робите якусь справу на благо Господнє, щоб погляд з Ісуса Христа, з Бога, не відводився на вас.
Коли Він використовує вас немічних, коли Він використовує вас непомітних. Тому прошу, щоб ми сьогодні могли з цим усвідомленням прославляти нашого Бога. Коли ми будемо співати, прославляти, коли ми будемо ділитися своїми свідоцтвами, якимись віршами, які нас надихнули, щоб ви розуміли, що ви цей непомітна, це така посудина, яку може якраз таки використати Бог саме через те, що ви є непомітними. І ваш скарб залежить від того, хто є всередині вас, і те, ким ви себе наповнили. Тому давайте я зараз запрошую вас всіх до того, щоб ми могли прославити Бога, після чого будемо молитися і будемо слухати перше слово.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій гріх, мій гріх, знову підняв мене я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але І людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Славлю я тебе. Твоя присутність завжди мені. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце мені. Ось я перед тобою, Господь, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. І кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди мені.
Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово серце мені. Ось я перед тобою, Господь, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Ось я перед тобою, Господь, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Багряниця, Боже мій, знаю я, що прощений я тобою, через кров твою любов, милість я твою знайшов, через віру в тебе можу бути я, наче сніг, Бог твої гріхи омиє, коли ти, друже мій, серце Господу відкриєш, ти прийми його життя, буде радість без кінця, і тебе очистить, і вже будеш ти, наче сніг, хоч гріхи, мов багряниця, Боже мій, знаю я, що прощений я тобою, через кров твою любов, милість я твою знайшов, через віру в тебе можу бути я, наче сніг.